Дивимося, чи Алтай не втратить свої навики. Підносити качку на крило. О, бачите, який крижачок гарний летів. Ну, звичайно, він їх не візьме. Але нехай трошки піднесе свої навики. Пошукай, Алтай, пошукай. Розім'яй свої м'язи. Шукай, шукай. Вийшов перший раз на відкриту воду. Трошки собачка нехай погуляє. Звичайно, шкоди не наробить. По всіх нормах і правилах полювання вже би почалося. Вся птиця на крилі. Так що нічого поганого ми не зробимо. Так, Алтай? Так. Лише побігаємо, понюхаємо, покупаємося і опачкаємося в болоті. Давай. Потіш себе. Пошукай качку. Ось, пішов великий камиш. Від берега відійшов. Ну, зараз будемо бачити, що там сидить. Гарна погодка. Хмаринки. Сонця нема, не жари. Може буде дощ. Так що вийшов через той собачку вигуляти. Зараз побачимо, що з того буде.
Ну, пішов, пішов далеко. Щось вчув. Пір'я на воді. Почув. Ох, чує, що вони там були. Буде заходити в кожен прохід. Ох, качка вон <laughs> надурила. Обплила кущик. Ну, я думаю, зараз піднесе її. А мабуть, що ні. Він же ось туди погріб, а вона ось тут плаває. Ну, дивимось. А ну, ходи сюди. Тут, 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 тут шукай. Чик-чик-чик-чик. Там, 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 там. Там. Там, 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 там. Йди дивись.
Водять пса за носа. Запаху повно. Самі не взлітають. А пес ганяє по тому запаху. А воно де плавати вокруг кущиків. Дичина хитра. І він знов погріб туди. В обход. Ну, в принципі, <laughs> да, він його здогнав. Найшов те, що його водило. Да. Азарт собачий. Ну, навіть корови в стойці стоять. <laughs> А, тобі важко, там муляги повно. Качки зверху плавають. А ти міряєш все. По коліна і вище. Шукай ще тут. Дивіться, качка як пішла. Дури, дури, дури пса. Він то її чує, а вона тікає від нього. Тоже хитре створіння. Ну, десь сюди в ці краї та качка втекла. Чує він її, не чує, не знаю. Ну, то вже матьора качка, вона його водить. За носа. Вона, звичайно, в критичний момент на крило встане, полетить. А зараз вона його як пацана розводить. В азарт пішов.
Ходи, хвати, поганяв. О, о. <laughs> Бачиш, тобі за 10 метрів за плечима вискакують. Ну, то в тебе перший вихід. Ходи сюди. Ходи. Ходи, підемо додому. Сядь.